У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, який передбачає приєднання частин Донеччини та Луганщини до Дніпропетровської та Харківської областей. Авторкою постанови стала народна депутатка Анна Скороход.
Це постанова про людей, для людей, про захист наших територій і про гарантію того, що неокуповані території навіть не будуть обговорюватися в перемовному процесі. Всі зараз чули, що Путін говорить про те, що хоче всю Луганщину і Донеччину. От, і я вважаю, що це такий крок, який нам надасть можливість захистити ті неокуповані території.
Зокрема, у документі йдеться про передачу шести міст Покровського району Дніпропетровщині, а саме Покровськ, Добропілля, Білицьке, Мирноград, Родинське та Білозерське. Також до області можуть бути приєднані понад вісімдесят сіл Волноваського та Покровського районів.
Не йдеться взагалі жодної мови про здачу території, і я хочу, щоб люди розуміли, що на сьогоднішній день окуповані території ніколи не будуть визнаватися Російською Федерацією. Це українські землі, і е, якщо ми говоримо про перемовний процес і про те, що будуть відбуватися якісь домовленості, ці землі все одно будуть мати статус окупованих і вони не будуть визнані в світі.
Ще одна мета постанови – заощадити кошти на утримання Донецької та Луганської обласних військових адміністрацій. Це п'ятдесят мільйонів гривень на місяць. Голова Дніпропетровської обласної ради зазначив, що мінімізація витрат дійсно доцільна, втім, в цілому в успіх цієї законодавчої ініціативи не вірить. За його словами, вона виглядає як політичний хайп чи навіть провокація.
Такі кроки щодо перерозподілу Донеччини та Луганщини можна трактувати як поступку російській пропаганді про неспроможність цих областей і водночас створюють небезпечний прецедент для майбутніх територіальних маніпуляцій. Політика має вирішувати проблеми людей. Яку проблему для мешканців Донецької області вирішує ця постанова? Вона не дає ані безпеки, ані кращих послуг, ані соціальних гарантій. Навпаки, показує, наскільки великий відрив цієї ініціативи від життя громадян, які щодня змушені тікати від обстрілів. А ця постанова має сприяти припиненню евакуації.
За словами Миколи Лукашука, формально це може виглядати як адміністративна реформа. П'ять років тому парламент уже об'єднував чотириста дев'яносто старих районів у сто тридцять шість нових. По суті, це не зміна державних кордонів, що вимагає референдуму, а внутрішній перерозподіл.
У нас в Конституції визначена кількість областей, але у нас адміністративно-територіальні кордони областей визначені в законі.
От, а тому це не є конституційною зміною, і е, ми це можемо вирішити е, питанням е, внесення змін е, в закон. От, і, або взагалі постановою. Ми останні рази змінювали адміністративні межі районів постановами Верховної Ради. От тому такий шлях є, він абсолютно законний, він не порушує Конституції.
Документ вже передали на розгляд Комітету з питань організації державної влади, після чого його мають винести на голосування до Верховної Ради. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, ДніпроTV.